Вже третій місяць поспіль у Меджибіжській громаді Хмельницької області для людей з обмеженою мобільністю надають безкоштовну медичну та соціальну допомогу вдома. Ініціатива діє в рамках проєкту «ВСЕТУРБОТА». А за цей час допомогу надали півтори сотні родинам. Мобільні бригади навідуються в родини, допомагають засобами гігієни та медичним обладнанням, консультують, підтримують психологічно та організовують для доглядальників групи підтримки. Більше деталей про дану ініціативу нам розповість регіональна координаторка проєкту «ВСЕТУРБОТА» ОКСАНА ДРАЧ. Пані Оксано, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, знаємо про те, що проект реалізовується агенцією One Health спільно з українсько-швейцарським проєктом «Діємо для здоров'я» за підтримки Швейцарії. Розкажіть більше деталей про дану ініціативу.
Угу. Проект «ВСЕТУРБОТА» у нас е, е, допомагає маломобільним людям отримувати необхідну медичну та соціальну допомогу безпосередньо вдома. Е, ціллю «ВСЕТУРБОТИ» є зробити видимими невидимих маломобільних людей та їх доглядальників шляхом е, надання необхідної медичної та соціальної допомоги безпосередньо вдома. Е, також ми залучаємо доглядальників до груп рівне рівному, для того, щоб вони отримали необхід... були соціалізовані, не були ізольовані, не були самі своїми проблемами і могли включатися в активне соціальне життя.
Угу. Взагалі, коли Хмельниччина долучилася до даного проєкту, які були регіони, можливо, перед тим, знаєте, по Україні?
Так, Хмельниччина долучилася вже в другій фазі, це було з березня минулого року. Ми розпочали роботу, проте виїзди до маломобільних людей ми почали здійснювати з травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше в попередній фазі у нас працювали такі регіони, як Львівщина, Рівненщина, Полтавщина, а також Дніпропетровщина, і з Хмельниччини долучились також Черкащина.
Угу. Хмельниччина, якщо говорити про громади, та, в рамках нашої області, які громади також включені, окрім Меджибіжської?
Ми розпочали роботу в Хмельницькій об'єднаній територіальній громаді. З листопада дві тисячі двадцять п'ятого року розпочали роботу в Меджибізькій громаді. Ну і зараз продовжуємо роботу в Меджибізькій громаді.
Тобто поки дві.
Поки що дві, так.
Якщо загалом рахувати людей, скільком вже за цей час була надана допомога, я на початку зачитала, що сто п'ятдесят – це Меджибіжська громада, загалом скільки?
Так, так. Загалом виїздами наша команда змогла здійснити вісімсот п'ятдесят виїздів до шістсот тридцять три маломобільних особи. Якщо брати в розрізі Меджибізької громади, то на даний момент це сто шістдесят одна маломобільна особа.
Угу. Це за, за Меджибіж, це за цих от три місяці, відколи почали працювати безпосередньо.
За цих три місяці, так, так. Але робота ще продовжується, тому ця кількість може збільшуватися.
подалі.
Як обираєте, до кого їхати? Це має бути заявка до вас, чи це ви співпрацюєте з органами соцзахисту і так далі?
Ми безпосередньо співпрацюємо з громадою, з органами самоврядування, з соціальними працівниками, які відносяться до соцзахистів. Також співпрацюємо з сімейними лікарями. Вони нам направляють людей, передають такі інформацію. Далі ми контактуємо з цими людьми, попередньо отримуємо від них згоду і лише згодом здійснюємо виїзди. Як показує досвід, спрацьовує таке сарафанне радіо, і люди починають передавати інформацію від сусідів до сусідів, тому е, інформації значно більше, ніж передає громада безпосередньо.
Щодо послуг і щодо того, якщо можна більш детальніше, та яка саме підтримка надається маломобільним людям?
Наші дівчата у складі мобільної команди – це медична сестра і соціальна працівниця, також ще водій, вони здійснюють візити до маломобільних людей, оцінюють комплексно потреби і проблеми людей, до яких відносять соціальні, медичні і психологічні аспекти. Медична сестра вимірює артеріальний тиск, вимірює рівень цукру в крові, опитує щодо медичних проблем, які є наявні, оглядає людину. Соціальна працівниця, вона опитує більш в соціальному напрямку, якщо потрібно, надає інформацію щодо необхідних соціальних пільг, які є наявні в громаді, куди можна звернутися, щоб отримати допомогу, також можливість постановки на облік в соціальний захист, якщо люди того потребують, допомагають з оформленням групи інвалідності, ось в такому плані.
Угу. Угу.
Спільно складають, спільно з громадою складають такий індивідуальний план супроводу самої людини і вже разом з громадою далі йдуть по цьому плану. Адже ми залучаємо громаду до процесу не просто так, тому що ми, взагалі, наша основна мета – це на рівні громади розвивати послугу догляд вдома, таку функцію, тому що ми вбачаємо в майбутньому великі перспективи саме за роботою догляд вдома.
Великою потребою, так?
І велика потреба, тому що населення України старішає, з плином часу, з плином війни маломобільних людей стає значно більше і вік їх значно молодше, тому потреба значно зростає.
Угу. До цієї команди, яка виїжджає до маломобільних людей, та чи можете долучати ще якихось фахівців за потреби, якщо потрібно, можливо, там психологів або, можливо, фахівців медицини, вузькопрофільних лікарів?
Так, у нас є запит на таких вузькопрофільних спеціалістів. Бувають випадки, коли маломобільні люди не можуть сконтактувати з сімейним лікарем в силу різних причин, то ми контактуємо, безпосередньо медична сестра контактує з сімейним лікарем.
Угу.
Якщо є потреба в вузькому спеціалісті, ми знову ж таки звертаємося до сімейного лікаря і за потребою вже здійснює візит вузькопрофільного лікаря. Неодноразово у нас були запити по психолога, тому що психологічна адаптація людей в умовах війни і психологічна стійкість потребує залучення фахівців, тому потреба така є, і ми залучаємо на групи «Рівне рівному», ми вже залучаємо психологів.
От щодо групи «Рівний рівному», розкажіть, який алгоритм роботи тут відбувається, та? Тобто це для доглядальників, тобто людей, які е, здійснюють постійний нагляд за маломобільними людьми.
Так, доглядальники – це наша така невидима сила, тому що на них падає великий об'єм роботи, вони двадцять чотири на сім вимушені доглядати за своїми рідними, і це непроста ні ноша, яку вони несуть. Тому дуже часто вони емоційно виснажені, вони фізично виснажені, вони часто закриваються в собі своїми проблемами. Тому потреба залучати їх до таких груп дуже велика. Ми сповіщаємо під час виїздів, мобільна команда сповіщає, що у нас є такі групи, ви можете долучатися. Доглядальники неформальні долучаються за потреби, не всі, звісно, можуть залишити своїх рідних наодинці, тому вони приєднуються до таких груп. Ми запустили в Хмельницькій громаді такі групи, запустили і в Меджибізькій громаді. Насправді попит дуже великий, тому що дівчата, ну, в нас були тільки дівчата серед доглядальників, розкриваються дуже гарно на цих групах, вони діляться з власним досвідом, вони змінюють обстановку, вони зможуть, можуть поділитися з якимись своїми лайфхаками в догляді. Насправді вони потребують спілкування і вони потребують зміни обстановки, зміни картинки. Ми їх дуже підтримуємо, даємо їм можливість виразити свої емоції, не стримувати сліз. І багато на, і в Хмельницькій громаді, і в Меджибізькій громаді була потреба у тому, щоб залучити психолога. Ми залучали і отримали дуже гарний відгук від самих доглядальниць. В Меджибожі ми залучили, до речі, психолога Центру життєстійкості, тобто громада посприяла в тому, щоб надати таку можливість, і в подальшому, я думаю, що така необхідність і потреба буде.
Якщо говорити про періодичність зібрань, та це постійно діючі групи, чи це, власне, от одну групу відвела, там один-два заняття, далі набираєте нову, нову групу з інших людей. Як це відбувається?
Ну, насправді, коли ми працюємо в громаді, ми е, цей процес фасилітуємо, <laughs> скажімо так, ми залучаємо дівчат, їх активно до них звертаємось, е, але е, одразу на першій зустрічі нашій ми обираємо старшого групи, який буде в подальшому збирати і візьме на себе відповідальність збирати доглядальників самостійно. В Меджибожі в нас є така ініціативна жінка, вона збирає доглядальниць, і коли команда вже виходить з громади, коли ми переходимо в іншу громаду, По потребах, по ініціативі самих учасниць вони можуть збиратися і надалі.
Угу. Якщо говорити про потреби, та, і от саме от зв'язок між маломобільними та людьми, безпосередньо їхніми доглядальниками, хто потребує вашої уваги, як відбувається цей зв'язок? Власне, от якщо людям потрібно, ви сказали про те, що складаєте план, а якщо людині потрібно, щоб от зараз приїхала та сама медична сестра, там зробила якісь певні маніпуляції і так далі, чи можуть вони з вами контактувати?
Да, вони з нами і контактують, і після наших візитів досі продовжують телефонувати і медичній сестрі, і соціальній працівниці, тому що дівчата залишають свої номера.
Угу.
І комунікація здійснюється, і ми одразу пере, такі якісь м, індивідуальні кейси передаємо одразу в громаду, чи то в соціальну службу, чи то в медичну сферу, для того, щоб громада тримала на контролі таких людей. Бувають випадки, коли людина втратила мобільність, вони нікому про це не сказали, ні звернулися до сімейного лікаря, ні повідомили в соціальну сферу, і громада насправді не знає про таких людей. Але сусіди підказали, ми приїхали, зрозуміли, що там така ситуація. В жінки, до речі, був тоді підвищений цукор, їй ампутували кінцівку і до того ще й підвищений цукор. Ми одразу сповістили сімейного лікаря, вона одразу приїхала, продіагностували повторно, поставили діагноз, і людина отримала кваліфіковану допомогу. Люди через брак знань не завжди можуть звертатися і не завжди звертаються по допомогу.
Угу.
Тому ми є такою зв'язною ланкою між соціальною, медичною сферою і безпосередньо самою маломобільною людиною.
Е, якщо про історії, та, які вас, можливо, вас особисто найбільше вразило на Хмельниччині?
Є така історія. Мене особисто дуже вразила історія пані Олени, вона з Хмельницької громади. Вона довгий час вже доглядала власного і доглядає власного чоловіка, який отримав черепно-мозкову травму, досить серйозну травму і повністю втратив мобільність.
Угу.
І коли ми вперше приїхали, жінка була дуже пригнічена, вона постійно плакала, вона була в такому важкому емоційному стані. Дівчата, звісно, оцінили повністю потреби, які є і у чоловіка її, і безпосередньо у неї. Надали всю необхідну допомогу, допомогли з, зв'язатися з благодійною організацією. Ми також переадресовуємо до певних благодійних організацій, де жінка змогла отримати засоби реабілітації для того, щоб полегшити догляд за чоловіком. Також надали і протипролежневий матрас, тому що в чоловіка була загроза виникненню пролежнів. Забезпечили необхідною гігієнічними засобами. Ось. І е, догляд самої жінки за, за власним чоловіком покращився, їй стало легше. Ми її також запросили на групу «Рівне рівному», де вона дуже відкрилась, де вона повністю нібито вилила свою історію і тим самим звільнивши свій, свій емоційний стан, звільнившись від того тягаря, який вона несла. Також ми її запросили на тренінг для доглядальників. Це також є одна з ініціатив, яку ми втілюємо, це тренінги для доглядальників, де е, тренери проводять навчальні тренінги по догляду, по годуванню, по е, профілактиці пролежнів, по е, емоційному вигоранню і так далі. Де вона отримала ще додаткові навики, як краще доглядати, як простіше м, отримала ті навики, які полегшують їй в першу чергу життя. І на даний момент, мені здається, її життя змінилося кардинально. Вона знайшла роботу, влаштувалася на роботу. Правда, це часткова зайнятість, але для пані Олени це, знаєте, така віддушина, де вона може бути корисною не тільки для свого чоловіка, а й для інших людей. Mm-hmm. Мені здається, її життя заграло зовсім іншими барвами. В такі моменти мені здається, що ми робимо все-таки правильну справу, ми на правильному шляху, і надихає, така історія надихає на подальшу роботу.
За вашими спостереженнями, які потреби є найбільшими у сім'ях із маломобільними людьми?
Ну, в, в тих громадах, де ми працювали, найбільш не закрита це медична е, така потреба. Не завжди люди звертаються, не мають бажання, не вірять в те, що їм допоможуть, хоча насправді сімейні лікарі дуже відкриті до допомоги.
Угу.
Е, також мало інформовані люди. Ми розповідаємо про доступні ліки. Люди в силу якихось стереотипів вважають, що їм вони не допоможуть і купують аналогічні ліки за власні кошти, хоча є державна програма. Ми розповідаємо, що можна ще й безкоштовно Укрпоштою це все отримати, бо нікуди виходити, в принципі, не потрібно. Є велика потреба в засобах реабілітації. Частково в Меджибізькій громаді забезпечує громада, частково ми через власні зв'язки з благодійними організаціями надаємо інформацію. А в Хмельницькій громаді існує пункт прокату, про який не всі знають.
Угу.
Тому ми ще й надавали інформацію, і люди на безкоштовній основі могли отримати засоби реабілітації, крісла колісні і покращити свій побут, власне. Тому велика ще потреба в засобах гігієни, тому що це те, що постійно закінчується і на що не вистачає завжди коштів.
Якщо є маломобільна людина, але біля неї немає доглядальника, чи можете ви, власне, порадити когось, можливо, знайти когось і так далі? І хто взагалі може стати доглядальником?
Такі е, люди часто є. Е, доглядальниками стають соціальні робітники від соціальних захистів е, на повній або частковій диференційованій оплаті, або взагалі безкоштовно, в залежності від доходів. Ми таких людей, якщо ми виявляємо і вони не стоять на обліку, ми їх переадресовуємо до соціального захисту, де вони розказуємо, як отримати ці необхідні послуги, і люди отримують такі послуги.
Угу. Ви здійснюєте та берете до себе людей вже старшого пенсійного віку, чи, власне, може бути і молодь, середній вік і так далі?
Проект націлений на доросле населення, тобто це всі люди старше вісімнадцяти років, якщо вони з частковою або повною втратою мобільності.
Угу. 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 Е, поки що в двох громадах та, діє цей проект.
Так.
Чи плануєте збільшувати географію своєї діяльності на Хмельниччині?
Так, плануємо. Хмельницька громада, Меджибізька громада і Новоушицька громада – це дві пілотні громади, які задіяні до проекту, але розширювати географію нашої роботи ми плануємо, тому що маємо великі амбітні плани і хочемо охопити всю нашу Хмельницьку область.
Угу. Наскільки, власне, от питання розширення та, можливо, якоїсь співпраці і так далі залежить від активності місцевої влади?
Насправді так дуже залежить, тому що коли громада зацікавлена в тому, щоб допомога безпосередньо вдома надавалась, надавалась якісно, вона зробить все для того, щоб дати можливості, надати ресурси, надати контакти і взагалі взаємодіяти з нами.
Угу.
Тому на громади ми покладаємо велику надію. І перш ніж заходити в громаду, йде велика така адвокаційна робота з головою громади, з директорами Центру первинної медичної допомоги, з центрами територіальними захистами.
Угу.
Тому це все робиться для того, щоб якісно можна надавати в подальшому послуги в цій громаді.
Онлайн-платформа «Путівник Всетурботою». Розкажіть більш детальніше про принцип роботи, для чого він?
Це дуже крута платформа, на мою думку. Вона розроблена спеціально для «Всетурботи». Це, такий, це така платформа, де кожен може зайти на ту платформу, як і доглядальник, так і будь-яка інша людина може отримати необхідну інформацію. Там є певні роз, розділи, які стосуються догляду, створення безпечного простору для маломобільної людини, збереження ментального здоров'я, там, профілактики пролежнів тощо. Там дуже багато розділів. Вона може зайти туди і подивитися, отримати цю інформацію, а також може бути корисною і е, віді-, натиснути на спеціальний розділ, де може поділитися порадою для інших людей, стати тим самим радником для інших доглядальників.
Угу.
Тому що е, якщо доглядальники довготривалий час м, доглядають за, за власними рідними, вони придумують такі лайфхаки, про які не всі знають, не всі можуть додуматись. Mm-hmm. Тому цей путівник «Всетурботою» створений саме доглядальниками на реальних подіях, скажімо так.
В пошуковій системі так і писати «Путівник все турботою».
Путівник «Всетурботою».
Угу.
Взагалі ще в нас є сайт всетурбота крапка ком крапка ю а, де також зібрані необхідні відео по догляду, по харчуванню, які, на мою думку, дуже короткі, дуже корисні, лаконічні, де кожен може отримати для себе корисну інформацію.
Так. Угу. Е, і, власне, от щодо медичних засобів, які також надаєте, засобів особистої гігієни і так, і так далі. Як часто, чи це за потреби, чи, власне, є певний графік, власне, які надаєте, які ні, тому що є ще певні речі, які надає також і держава.
Так, так. Хочу зразу зробити акцент, що «ВСЕТУРБОТА» – це не гуманітарний проект, проте ми надаємо засоби особистої гігієни за потребою.
Угу.
В нас в межах двох візитів ми надаємо необхідну гігієну, яка, яку потребує маломобільна людина.
Угу. Угу. Ну і давайте тоді ще, власне, дійсно от розкажемо, повторимо нашим телеглядачам, власне, якщо хтось має таку потребу та отримати від вас допомогу, як це правильно зробити, як це правильно оформити, куди писати, можливо, телефонувати і так далі.
Ну, насправді, перше, це потрібно звернутися в громаду, до самоврядування, до голови громади або ж до сімейних лікарів, до соціальних служб. Вони в курсі, в тих громадах, в яких ми працюємо, вони знають і вони одразу перенаправлять на цих людей до нас, до наших команд чи безпосередньо до мене.
Угу. Чи потрібні вам фахівці, які би вам допомагали у вашій роботі?
Ну, на даний момент наш, наша команда укомплектована, але ми завжди раді е, ініціативним людям в громаді, які ем, також турбуються про таку проблему, які готові е, волонтерити, можливо, бути залученими до груп рівне рівному, які готові м, розвивати допомогу, догляд вдома на рівні громади, то ми завжди раді такій співпраці, завжди підтримуємо таких людей.
Угу. Угу. Пані Оксано, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Оксана Драч, це регіональна координаторка проєкту «ВСЕТУРБОТА» була з нами. Говорили безпосередньо про принципи роботи даного проєкту, хто може долучитися і так далі.